Далі слово бере Марко Рубіо, державний секретар Сполучених Штатів Америки. Вчора таке враження, що Рубіо віддувався за всю адміністрацію, за Дональда Трампа, а також за усі його слова. Чому? Тому що Рубіо, по-перше, назвав взаємні поступки єдиним способом досягти угоди між Україною та Російською Федерацією. Я тільки не розумію, в чому поступка зі сторони Росії. Якщо хтось скаже, я буду радий це почути. Я не розумію, в чому поступка зі сторони Росії. В чому поступка зі сторони України, я розумію. І чому такі вимоги дикі, я також розумію. А, ну, чому їх Росія, в принципі, висуває, я розумію, мається на увазі. Чи буде їх Україна виконувати? Ні, не буде. Але в чому поступка зі сторони Росії, не розумію, ніхто не розуміє, і, можливо, Рубіо навіть також. Рубіо, значить, зараз в пабліках розходилася вчора цитата Рубіо про те, що США не підтримують ідею передачі всієї території Донбасу під контроль Росії. А насправді Рубіо в інтерв'ю ен бі сі сказав, що ам, ну, обговорюючи, значить, він каже, дивіться, в кінцевому рахунку українці не готові віддати ці території і ніхто не примушує Україну це робити. Тому я не думаю, що якщо буде мирна угода, то вона буде виглядати так. Тобто з цього контексту можна зрозуміти, що Рубіо мав на увазі саме те, що Україну ніхто не буде примушувати юридично визнавати російський контроль над цими територіями, так як всі варіанти, які зараз там обговорюються щодо завершення війни, вони виходять з того, що Росія зберігає де-факто контроль над вже захопленими районами. Безумовно, значить, Путін висуває вимоги, просить те, на що українці і інші сторони погодитись не можуть, каже Віткофф, і ми не збираємось їх до цього підштовхувати. От що мається на увазі. У Віткоффа і Рубіо абсолютно протилежні думки. І незрозуміло взагалі, що відбувається. Трамп пише про прогрес з Росією, хоча прогресу два дні тому на Алясці не було ніякого. Що вони хочуть зробити? Я думаю, що мова йде в першу чергу про тиск на Зеленського і про примус. Трампу треба зробити Зеленського цапа відбувайла, що ми, мовляв, з Путіним все підготували, ось мирну угоду на столі, Зеленський може її завершити. А Зеленський не хоче здавати території і не хоче, щоб зе ес у виходило з Донбасу, значить Зеленський винний, і значить Україна – це перепона до миру. Ось який сценарій, на мій погляд, хоче розіграти Дональд Трамп зі своєю адміністрацією. От і все. Рубіо каже про те, що росіянам через санкції довелося заправляти літаки на Алясці за готівку. Кожна санкція, яка діяла в день його вступу на посаду, залишилася, і вплив усіх цих санкцій також залишився. Коли росіяни висадилися на Алясці, треба було заправлятися. Їм довелося запропонувати заплатити готівкою за заправку своїх літаків, бо вони не можуть користуватися нашою банківською системою.
А, але в той же час Рубіо каже про те, що санкції заважають, єдиний спосіб припинити війну – змусити росіян погодитися на мирну угоду. Ну, якось так. Тому, друзі, напевно, це все, що я хотів вам розповісти. Ми стежимо за сьогоднішнім днем. Ні, давайте, знаєте що? Давайте ще я про Фламінго вам скажу декілька слів. З мирним процесом ми з вами завершили. Давайте про Фламінго я скажу декілька слів. Справа в тім, що... Зараз, одну секундочку, будь ласка. Справа в тім, що учора надвечір з'явилися світлини і з'явилася інформація щодо української ракети, ракети українського виробництва, яка називається чомусь «Фламінго». Так? І от заявляється, що це українська ракета, заявляється, що дальність три тисячі метрів, заявляється, що вона це суперкрута історія, яка здатна, о, значить, вражати багато об'єктів. І вчора пабліки рознесли цю інформацію. Що треба сказати? Що українська крилата ракета «Фламінго», про яку в тому числі видання Associated Press писала, вона виглядає як ракета еф пі п'ять з Британії. Колір інший, але ось так виглядає британська ракета. Вона експонувалася в лютому цього року на виставці озброєнь ідекс двадцять двадцять п'ять. Виробник Еміратсько-британська оборонно-промислова група. Як заявлялося, еф пі п'ять – важка крилата ракета стартовою, значить, масою близько шести тисяч кілограмів. Бойовий блок має масу тисячу кілограмів, максимальна швидкість польоту досягає дев'ятсот п'ятдесят кілометрів на годину, крейсерська вісімсот п'ятдесят — дев'ятсот кілометрів. Дальність оцінюється до трьох тисяч кілометрів, висота польоту до п'яти тисяч метрів, характеристики сходні з тими, що було спочатку вказано відносно ракети «Фламінго». Російські пабліки ще тоді писали про те, що ось ця британська ракета веде постачання різної техніки для Збройних сил України, але про ракетне озброєння мова не, мови не було. Тому не знаємо, друзі, чи «Фламінго», чи британська ракета. Поки що точно невідомо. Але от нам пан Олег пише: «Фламінго? А де паляниця?» Пане Олеже, вчора гарно в нашому чаті пожартували, можливо, перефарбують в рожевий колір цю ракету, тоді буде справжнім «Фламінго». Побачимо. Але якщо це українська ракета, просто неймовірно крута історія, оскільки вона буде палити і випалювати все російське. Для нас це найважливіше зараз, а не розмови про якийсь ефемерний мир, якого, на жаль, не буде. Ще раз підкреслюю, навіть попри ось цю зустріч Зеленського і Трампа, чи Зеленського і Путіна, чи Трампа, Зеленського і Путіна. Ну, не буде цього. Хочемо ми цього, не хочемо. Путін хоче продовжувати воювати. Ось від чого потрібно відштовхуватись. Ну, якщо він хоче продовжувати воювати і не хоче зупинятись, ну що нам робити? Лапки піднімати? Я думаю, продовжувати, продовжувати супротив, тому що іншого виходу, на жаль, просто немає. Не від нас це залежить. От і все. Дякую, друзі, що були е, разом зі мною в рамках цього ефіру.